Доброго ранку, рідні мої, доброго дня діткам усім, доброго дня сонечку ясному, доброго дня наш дитячий садочок. Зранку, малята, ми всі працювали, умивались, прибирали, гралися, відпочивали. Годі, діти, гратися, на заняття слід збиратися. Навчання нас чекає, граматика, дітки, нас чекає. Озирніться, будь ласка, навколо себе та погляньте, що нас оточує. Так, малята, нас оточують різні предмети. Малята, сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оленка. Як ви гадаєте, мої хороші, чим відрізняється лялька від інших дівчаток? Так, дівчатка у нас жива істота, а лялька не жива. Отже, наприклад, Катюша – це у нас хто? Дівчинка або хлопчик? Так, Катюша – це дівчинка. А Стьопа хто? Дівчинка або хлопчик? Ну, звичайно ж, Стьопа – це хлопчик. Хто ви всі такі, як ми можемо сказати? Так, ви діти, або ще кажуть люди. Ви, я, ваші мама, тато, бабусі, дідусі – це всі живі люди. Ось ми знаємо, якщо ми знаємо назву тварини чи ім'я людини, тоді ми запитуємо, ставимо запитання, хто це? Як ви гадаєте, що спільного у всіх живих істот? Так, живі істоти можуть що? Пересуватися, слухати, дихати, говорити, плакати, відчувати холод та тепло. Отже, мої хороші, природа у нас є жива та нежива. До живої природи що ми відносимо? Тваринки, дерева, квіти, пташки, грибочки. Це все жива природа. А не жива природа – це що? Місяць, сонце, зорі, каміння, хмаринка, так, вогонь, річка, море. Це все відноситься до неживої природи. Отже, давайте ми з вами з'ясуємо, до природи живої відносять кого? Людей, тварин, рослин, гриби, бактерії, віруси. Розмножуються, живляться, дихають, ростуть, вмирають. Отже, до живої природи, ще раз повторимо, відносять людей, тварин, рослин, грибочки, бактерії, віруси. Все те, що розмножується, живиться, дихає, росте та вмирає. А до природи неживої відносять що? Повітря, сонце, місяць, зорі, водичка, ґрунт, гірські породи. Отже, давайте ще раз згадаємо, до неживої природи відносять повітря, сонце, місяць, зорі, воду, гірське каміння. Так, мої хороші малята, а давайте ми з вами пограємо в гру. Дидактична гра «Добери риму». Ось я буду називати слово. Давайте пограємо спочатку з іменами. Ось, наприклад, я вам приведу приклад, а ви слухайте уважно та запам'ятовуйте. Назар, а рима Захар. Сашко, а рима Мишко. Дарина, Оля, а рима Коля. Інна, а рима Ніна. Марина, Валя, а рима Галя. Так, а давайте ми з вами спробуємо римувати можна не тільки імена, а й інші слова. Ось, наприклад, апельсин, як ми скажемо риму? Мандарин. Коса, а рима роса. Оса, краса. Коза, Краса. Гілка, білка, білка, дірка. Ялина, малина, калина, тварина, газон, вазон. Молодці! Що ми робили зі словами, мої хороші? Так, ми вчилися їх римувати. Слова можуть бути схожі не тільки за звучанням, а й за змістом. Слова вимовляються по-різному, але означають одне й те саме. Як можна назвати по-іншому тата? Так, батько. Правильно, слова тато та батько – це слова друзі. Отже, слова тато та батько – це що? Це слова друзі, мої хороші. Молодці, мої хороші. Ось наше заняття з вами закінчилося. Ми сьогодні з вами познайомилися з живою та неживою природою. Давайте ми з вами наостанок пригадаємо, що ж відносять до неживої природи. До неживої природи відносять повітря, сонце, місяць, зорі, водичка, ґрунт, гірські породи. А до живої природи відносять кого? Людей, тварин, рослин, грибочки, бактерії, віруси. Все те, що розмножується, живиться, дихає, росте та вмирає. Ось, на все добре, до побачення.